Час новин на каналі ТВі. Про головні події в Україні і світі розповім я, Микола Сорокош. Доброго вам дня. Переселенців будуть залучати до будівництва стіни на кордоні з Росією. Про це повідомила міністр соціальної політики. За словами Людмили Денісової, вже понад шістсот жителів Донбасу згодні облаштувати рубіж у Сумській області. Платитимуть їм як за виконання громадських робіт. Також Денісова закликала вимушених переселенців якомога швидше зареєструватися. Тільки в цьому разі донбасівці і кримчани зможуть отримати грошову допомогу. По вісімсот вісімдесят чотири гривні виплатять інвалідам, дітям і людям похилого віку, по чотириста сорок дві гривні усім працездатним.
Загалом на сім'ю не більше дві тисячі чотириста гривень буде допомога на те, щоб ця сім'я була в змозі розрахуватись за своє розміщення і за житлово-комунальні послуги. Якщо цій людині не буде вистачати коштів на оплату житлово-комунальних послуг, вона може звернутися до управління соцзахисту і отримати субсидію, житлову субсидію.
На Донбас увійшла чергова колона найманців з Росії. У Горлівку прибула група із сорока терористів. Усі вони учасники бойових дій. За оперативною інформацією ер ен бе о, у противника відбувається ротація. Через пункт пропуску Ізварине на територію Донбасу прибули автобуси з бойовиками, які проходили курс підготовки в навчальному центрі в Ростові-на-Дону. За останні дві доби український кордон перетнуло не менш ніж сорок автобусів з терористами. У самому Донецьку зафіксована діяльність двох груп російських розвід... розвідників. Загалом дванадцять осіб. Окрім того, за інформацією Народного фронту, на Донбас має прибути ще пів тисячі російських найманців.
Наша розвідка зафіксувала перекидання військової техніки з українським маркуванням, яка була захоплена в окупованому Криму. Наголошуємо, що це є відвертою крадіжкою української власності, і ми говоримо про ймовірність провокацій у вигляді обстрілів населених пунктів Донбасу, начебто з української зброї.
У Донецьку загинули п'ятеро мирних жителів, двадцять чотири зазнали осколкових поранень, повідомляє міська рада. Мирні жителі постраждали в результаті обстрілів ЖЕКу та продуктових магазинів у Куйбишевському районі міста. Бойовики також обстріляли залізничний вокзал. Звуки залпів і вибухів чутні постійно у багатьох районах міста. На Луганщині жертв і поранених немає, інформує голова ОДА Геннадій Москаль. У Слов'яно-Сербському районі артилерійським обстрілом пошкоджено залізницю. Тимчасово припинено рух поїздів.
Понад тридцять обстрілів і спроб штурму позицій українських військ зафіксовано за останню добу на Донбасі. Такі дані наводить група «Інформаційний опір». Зокрема, бойовики знову спробували штурмувати Донецький аеропорт. Завдано чотирьох мінометних ударів. Атаку сили АТО відбили. З боку українських військових втрат немає. Серед противника втрати уточнюються. У район аеропорту бойовики перекидають більшість боєприпасів, які прибувають з Росії.
Територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. В районі Маріуполя ситуація стабільна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальцева ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців.
Порошенко і Путін можуть знову зустрітися наступного тижня. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. Голови двох держав можуть побачитися у Мілані під час саміту Азія-Європа. Не виключено, що зустріч пройде у так званому нормандському форматі за участю канцлера Німеччини і президента Франції. Востаннє Порошенко зустрічався з Путіним у Мінську двадцять шостого серпня. На подальших переговорах у білоруській столиці сторони домовились про припинення вогню на сході нашої держави. За службу квартиру закон обіцяє учасникам бойових дій та інвалідам війни безкоштовне житло. Утім, на практиці пільгових квадратних метрів вкрай обмаль. Поки що отримати їх зможуть у кращому випадку кілька десятків вояків. Хто і коли оселиться у безкоштовних помешканнях, знає Андрій Засаднюк.
Воював на Сході – отримуй квартиру. За законом учасники АТО мають право на безкоштовне житло. Передусім на квадратні метри претендують ті, хто у бою втратив ноги, а ще сім'ї загиблих бійців. Здорові військові теж можуть отримати квартиру, щоправда, аж ніяк не одразу. Їм доведеться звернутися до місцевої влади та стати у загальну чергу пільговиків, а там уже можна чекати і кілька років.
Є черга для пільговиків, для учасників бойових дій, і є загальна черга. Якщо він користується пільгою як учасник бойових дій, то він подає відповідні документи до місцевих органів влади або до свого силового міністерства, яке займається виділенням житла. Якщо перед ним є якісь люди, то він користується, знов-таки, стає в чергу на загальних підставах для конкретно учасників бойових дій.
Усього на пільгове житло можуть претендувати ледь не п'ятдесят тисяч бійців. Такі дані розкриває Держслужба у справах учасників АТО. Аби дійсно дати квартири усім, потрібно щонайменше двадцять мільярдів гривень. А поки що Кабмін виділив лише п'ять мільйонів. І це тільки на квартири для сімей загиблих. Цих грошей вистачить хіба на десяток помешкань. Утім, отримати квартиру можна буде і від окремих силових відомств. Наразі немало будинків для військових стоять майже готові. Аби їх таки добудувати, Кабмін виділив ще сім мільйонів. У нових будинках забронюють квартири і спеціально для солдат зі Сходу, переконує міністр оборони.
Ми будуємо будинки, ми б могли сісти, я би вам показав. В кожному будинку, який нам передають, є резерв для учасників АТО. Він є, не то, що ми будемо шукати.
Міліціонери та нацгвардійці можуть сподіватися на житло від Ем Ве Ес. Міністр Арсен Аваков переконує, деякі постраждалі у боях уже отримали помешкання і, мовляв, так потроху планують забезпечити усіх нужденних.
И если э, у погибшего э, бойца семья в Чернигове или в Хмельницком, то э, внимание этому будет уделяться по линии вертикали государственной власти, например, по линии М В Д. шестьдесят две семьи, которые э, требуют улучшения жилищных условий. Э, Семьи погибших с э, детьми, не достигшими, м, совсем с малыми, это еще сорок три семьи. Передали уже м, около двух десятков квартир этим семьям.
Водночас чиновники визнають, грошей у бюджеті мало, тож роздача омріяних квадратних метрів для солдат може розтягнутися на роки. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, Т В I.
Горлівка відтепер незалежне місто-держава. Терорист Безлер полаявся зі своїми поплічниками і ізолював Горлівку від інших окупованих міст. Безлер скасував усі псевдодокументи Д Н Р, що видавали терористи, і оголосив їх недійсними у місті. Натомість запровадив власну систему перепусток і посвідчень. Северодонецький аеропорт стане головним летовищем Донбасу, повідомляє Луганська ОДА. Він єдиний вцілілий у регіоні і може приймати як внутрішні, так і міжнародні рейси. Обласна влада веде переговори з Укртрансгазом, якому нині належить летовище, про його передачу на баланс області. У прикордонників поповнення поки що технічне. Їм для служби прислали другий транш допомоги із США. Тепер у їхньому арсеналі новенькі прилади нічного бачення, біноклі, безпілотники, металошукачі та ще багато іншого. Крім того, Харківський тракторний завод зібрав для них півсотні новеньких машин, вантажівок і бульдозерів. Передавали допомогу посол США в Україні і представник Держдепартаменту, а разом з ним і наші журналісти.
У нас прилади тепловізійного спостереження, біноклі, прилади дозиметричного контролю, індивідуальні ліхтарі, підствольні ліхтарі, слідові ліхтарі, зарядні пристрої, квадрокоптер.
Майор Іван Євтушенко показує недавно привезені прилади. Тут і планшети, і комп'ютери, і біноклі. Але найбільше радіє черговій партії тепловізорів останнього покоління. Хвалить за компактність, мобільність і згадує, які великі вони були раніше.
Конструктори все це змогли вмістити в такий маленький компактний прилад, і він завжди під рукою.
Багатшими прикордонники стали й на безпілотники. Кажуть, за весь період допомоги отримали два десятка таких. Нині при роботі всі. Далі веде розмову про металошукачі, колючий дріт і розгортає так званий кактус. Каже, зупинить будь-яку автівку. Зайвого нічого, застосоване буде все.
Потрібно нам все, все те, що є, скажімо так, Показати на щось і сказати, що це не потрібно, так не можемо. Тому що кожний прилад, який лежить тут, він виконує якусь певну функцію.
Трохи далі розклали й новенькі намети. Вони спеціально пристосовані до морозів. Ліжка там хоч і густо розставлені, але напрочуд зручні. Крім того, попрацював і Харківський тракторний завод. За американські гроші виготовив вантажівки і бульдозери – півсотні одиниць. Тепер прикордонники менше махатимуть лопатами.
Ми ж не тільки бульдозери, ми отримали і екскаватори, ми отримали і автомобільні крани, ми отримали і полкові землерийні машини, які дозволять створити систему там окопів, ви розумієте?
Передавали допомогу особисто посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт і представник Держдепартаменту Вікторія Нуланд. Вони висловилися за необхідність повного відновлення кордону в державі і дотримання мирного плану.
You will not walk this walk alone.
Ви не будете долати цей шлях самотужки.
The United States will be with you.
Сполучені Штати Америки йтимуть поруч з вами.
Fellow Americans pledge to you to stand with you as partners, friends, compatriots.
Ми з вами у цій боротьбі як партнери, друзі і співгромадяни.
Обладнання цього першого траншу вже доводить свою користь і ефективно використовується для забезпечення життєдіяльності, збереження життя і здоров'я прикордонників.
Натомість у відомстві кажуть, техніка і обладнання довго не залежуються. Та допомога, яку надсилали у рамках проекту, вже використовується майже наповну. Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТВі.
У США не виключать поставок летальних озброєнь Україні. Про це заявив представник Пентагону Дерек Шолі. За його словами, чиновники працюють над такою програмою. Він нагадав, що президент України Петро Порошенко раніше звертався з таким проханням, але його не задовольнили. У Пентагоні також відзначили, що допоможуть відновити українські військово-морські сили. За розмитнення закордонних закупівель для солдатів усе ще доводиться платити. І при цьому навіть не державі, а приватним брокерам. Про це волонтери сьогодні поскаржилися українським митникам. За їхніми словами, від податків гуманітарні вантажі звільнили, але волонтерам усе одно доводиться платити за послуги приватних терміналів. Хоча закон зобов'язує оформлювати гуманітарку безкоштовно. Митники пообіцяли волонтерам ситуацію виправити, а ще створити спеціальний реєстр найбільших доброчинних організацій. Їм мають дозволити проходити контроль окремо та максимально швидко.
У нас есть же опыт по э, завозу э, гуманитарного груза для различных там церквей. Ну, они внесены в список. В списке написано, что освобождаются от такого-то, такого-то налога, что завозят такое-то количество. Почему то же самое не сделать и для волонтеров? То есть так же самое их вносить в этот список, не нужно ничего нового придумывать.
Голубів миру і жовто-блакитні кульки запустили в небо поштарі. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Спеціально до цього дня Укрпошта випустила конверт «Україна – єдина країна». Його погашення відбулося одночасно в усіх областях України, навіть там, де триває АТО. Зокрема, в Донецькій області церемонію влаштували в Артемівську, а на Луганщині – у місті Сватове.
Конверт Автономної Республіки Крим погасили в Херсоні. Також спеціально до професійного свята Укрпошта оголосила початок всеукраїнської акції «За мир в єдиній Україні». Кожен бажаючий може написати листа з побажанням миру та єдності. Листи пересилатимуть солдатам у зону АТО.
На сьогоднішній день ми працюємо у всіх звільнених територіях Донецької і Луганської області. Більше шістдесят відсотків відділень зв'язку Донецької області і близько п'ятдесят відсотків Луганської області працюють в нормальному режимі, і ми надаємо весь спектр поштових послуг.
Припинити спекуляції з курсом долара і перевести валютні кредити в гривневі вимагали кількасот пікетувальників із різних областей України, які зібралися під будівлею Нацбанку. Усі вони брали валютні позики, а тепер бідкаються, віддавати немає чим. Активісти За, активісти зажадали, аби Нацбанк підтримав ухвалення закону, який заморозить вартість долара для позичальників, аби вони мали змогу віддати позичене у валюті за тим курсом, за яким брали кредит. Під час акції пікетувальники вимагали, щоб до них вийшла голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Так і не домігшись свого, активісти рушили до адміністрації президента України. Мітингарі кажуть, налаштовані рішуче і не припинять пікетів, аж поки на їхні вимоги, їхні вимоги не задовольнять.
Скажем так, что отдать свои долги нашим банкам, которые у нас, точнее, у которых мы брали кредиты, скажем так, чтобы это было взаимовыгодно и нам, и им. Вот чтобы по этому курсу доллара, допустим, как у меня, у нас был кредит, мы заплатили тридцать тысяч, тридцать тысяч мы заплатили еще э, кри- э, процентов, и еще двадцать две тысячи мы остаемся банку, а брали всего лишь пятьдесят пять.
У меня валютный кредит, я не против его платить, но у меня просто нет возможности. Такой курс, который просто невыносим. Плюс растут цены на все, жить просто не за что. Банк не хочет решать, Верховная Х- Рада тоже не хочет решать никакие вопросы. У нас просто уже нет сил, поэтому мы здесь.
У центрі Києва працівники міліції затримали трьох озброєних чоловіків, уродженців Чернігівської і Волинської областей. За даними ем ве ес, колишні в'язні приїхали до столиці з вогнепальною зброєю для скоєння тяжких злочинів. У міліції перевіряють причетність чоловіків до злочинів, скоєних напередодні. Тим часом під Верховною Радою сьогодні загорівся джип. Густий дим зупинив рух транспорту в центрі столиці. На щастя, постраждалих не маємо.
У Києві зносять паркувальні бар'єри. Автоінспектори разом із комунальниками їздять вулицями столиці та просто їх зривають. Переконують, правила дорожнього руху забороняють встановлювати на тротуарах перешкоди. Щоправда, до радикальних дій міліціонери вдаються не одразу. Спершу вони звертаються до власників і просять прибрати бар'єри самостійно. Утім, охочих мало, зізнаються інспектори. Такі бар'єри досить популярні у столиці. Їх замикають на ключ, тож припаркувати автомобіль на цьому місці може тільки його власник. Це збільшує і без того значний дефіцит парковок у Києві.
Є правила з дорожнього руху, де прописано постанова Кабінету міністрів сто дев'яносто вісім. Заборонено встановлювати будь-які перешкоди на тротуарі. Вони ж, бачите, встановлені на тротуарі, перешкоджають руху пішоходам. Ми ще залишали вимогу Державтоінспекції в четвертому місяці. Пообіцяли, що демонтують власними силами, ніхто не демонтував, було надано вимогу дорожнім організації ШЕУ Голосіївського району для демонтажу. Все, цим ми займаємося.
Світ допомагає курдам подолати ісламістів. Міжнародна коаліція атакувала цілі бойовиків поблизу сирійського міста Кобані. Раніше ісламісти оточили цей населений пункт. Вони намагаються відбити його у курдської самооборони. Облога міста Кобані стала приводом до масових протестів. Жертвами зіткнень з поліцією стали десятки людей, сотні поранені. Маніфестації відбулися в Туреччині і європейських країнах. Протестувальники вимагали від Анкари долучитися до боротьби із бойовиками. Одну з головних інтриг року для книголюбів розкрито. У Стокгольмі оголосили лауреата Нобелівської премії з літератури. Ним став французький письменник Патрік Модіано. Його нагородили, цитую, «за мистецтво пам'яті, яким він пробудив найбільш незбагненні людські долі». Модіані шістдесят дев'ять років. Він написав кілька десятків творів, серед яких романи «Нічний дозор» і «Бульварне кільце». Багато книг Модіано засновані на подіях у Франції під час війни, а також на фактах із власного життя. Найкращим місцем для життя визнана столиця Австралії Канберра. Про це йдеться у рейтингу Організації економічного співробітництва та розвитку. Серед критеріїв, за якими оцінювався добробут, доходи, освіта, робочі місця, безпека, охорона здоров'я і стан довкілля. Загалом Австралія очолила загальний рейтинг країн за рівнем достатку. Слідом за нею йде Норвегія.
Зірки, гламур і велике мистецтво. У Лондоні відкрився престижний кінофестиваль. На червону доріжку вийшли відомі актори Кіра Найтлі і Бенедикт Камбербетч. У фільмі «Гра в імітацію», який відкрив кінофорум, вони зіграли головну роль. Покажуть на фестивалі і українські стрічки. Режисер Сергій Лозниця привіз у Лондон кінострічку «Майдан». Також тут покажуть фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Цю стрічку у програмі фестивалю назвали одним із видатних кіновідкриттів дві тисячі чотирнадцятого року. Більше новин вже о вісімнадцятій. Бажаю вам гарного дня.